Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Сьогодні представляємо вам Nissan Ariya. Для тих, хто полюбляє купляти автівки в самій максимальній комплектації. Такий красень в дуже красивому сірому кольорі, в самій максимальній комплектації, яка існує. Повний привід, всі помічники водію. Сама багата відділка салону. Шкіра, алькантара. Такі сидіння. Панорама, яка відкривається. Преміальна музика Bose. Задні підігріви. 20 опціональні колеса. Машинка просто вогонь. Кого зацікавив цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, приїжджайте нас в Києві на Богатирську 1А. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.